Цивільний захист. Само поняття цивільного захисту – це захист території і населення. Стан підвищеної готовності в інших областях України. В принципі, наші підрозділи вже починаючи з березня місяця знаходяться в стані підвищеної готовності. Називається антитерористичною операцією. Є агресор, який день створений як в Україні, так і в нас в області регіональний штаб по переселенцям. Зараз функціонує в Києві транзитний штаб області. В зв'язку з введенням підвищеної заходів, спрямованих на захист свого, в першу чергу, життя, ну і життя своїх колег. Увагу під час своїх занять на способи накладання жгута, припинення кровотеч, тому що на сьогоднішній день з аналізу загибелі можна сказати, що більшість людей гине від невчасно наданої допомоги і від потері крові.
Встановлений, негайно повідомте про знахідку водію. Якщо підозрілий предмет виявлено у під'їзді вашого предмета в адміністративній будівлі або установі, негайно повідомте про знахідку керівництва цього об'єкту.
Уважними, і якщо ви чуєте такий свист, такий <clears throat> закрити голову руками, про це ви чули, вам про це розповідали? Людиною. Тобто під час паніки людина з собою не володіє і втрачає розум, втрачає пильність. Тобто треба просто себе взяти в руки і спокійно-преспокійно намагатися заглянути до сусідів, допомогти, можливо, якимось старшим людям літнього віку, чи, можливо, діток з собою захватити звичайних будинків. Ми маємо на увазі цегляної забудови, тобто не панельні. Але взагалі під час будь-якого артобстрілу варто знаходитись за 30-50 метрів від будинку. Такі місця, як школи, дитячі садочки, будь-якого підприємства. Але якщо ще будуть люди бігти, а їх там 88, це такі досить величенькі, отут от видно буде, вони досить великі такі і досить тяжкі снаряди, і ними всіяна земля. Це мінометні міни пам'яті. А зараз перед вами виступить начальник медичної служби нашого управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Волинській області Петро Петрович Савчук.
Питаєте, чи їй потрібна допомога. От вам потрібна допомога, і обов'язково підходите від голови. Тобто з будь-якої сторони, але ви маєте підійти від голови. Для того, тому що ви не знаєте ситуацію, можливо, ви цій людині спати мішаєте, так? То ви поворушили. З цього моменту ви повинні вважати, що людина знаходиться в стані безсвідомості, так? Нагнутися.
І послухати. Тут спрацьовує в нас в такому випадку три відчуття. Так? Тобто ви чуєте вухом, чи є дихальні якісь шуми, відчуваєте на дотик тепло і повітря, яке видихається, і бачите, тобто дивитесь на грудну клітку і дивитесь, чи є дихальні рухи в людини. Тобто у вас на це все є приблизно 10 секунд. Очистили ротову порожнину, що ми там шукаємо? Тобто ми шукаємо сторонні предмети, які будуть перешкоджати диханню. Тобто, якщо ми щось знайшли таким рухом, так як я показав, ось так, круговим обертом робимо. Якщо щось знайшли, нам нащупали, значить ми його достаємо. Якщо ні, переходимо далі. Любий предмет, який дозволить вам унеможливити контакт із біологічними рідинами потерпілого. Тобто це може бути слина, кров, блювотні маси і так далі. Будемо з рота в рот, так? Зробили два вдохи. Цього достатньо. І перейшли до непрямого масажу. На нижній край грудини, так? Скажемо так. Ну, у нас є тут мечоподібний відросток грудини, ну, скажімо так грубо. Нижній край грудини. На кістку ви натикаєтесь, так? Або на хрящ, правильніше сказати. Ну, але на твердий утвір. Наткнулися. Далі закидаємо обов'язково шию, так? Ну, у нас манікен, бач, без крові, без блювотних мас. Ну, ви нажимаєте вагою тіла. Якщо є комусь потримати, значить хтось тримає. Кладете руку на плече, розтягуєте максимально джгут. Не треба його там не тягнути, не затягувати, ні кудись ногою впиратися і так далі. Просто розтягнути, покласти і зафіксувати. Все. Считайте, що ви джгут наклали. Інше, що ви робите, ви можете взагалі не тягнути, а просто замотати. Просто замотати і зав'язати. Тепер покажу другу руку, дві руки.